Мені б хотілося поділитися з вами тими невеличкими відкриттями, а можливо і важливими, які ми зробили для себе і хочемо, щоб ви теж про них дізналися. Досліджуючи біографію Тараса Григоровича Шевченка, етапи його діяльності, ми натикнулися на такий момент, як участь у археологічних розкопках. І дійсно, у тисяча вісімсот сорок п'ятому — сорок шостому роках професор університету імені Святого Володимира, нині це університет Тараса Григоровича Шевченка, Микола Дмитрович Іванішев керував розкопками групи курганів на Київщині. І Тарас Григорович Шевченко, на той час уже відомий художник, автор мальовничої України, був запрошений до участі у цих розкопках як художник-замальовщик. І зараз, коли проводяться археологічні розкопки, обов'язково проводиться фіксація, замальовування і фотографування. Тоді фотографування не було, тому замальовування відігравало надзвичайно важливу роль у процесі розкопок, як один із наукових етапів дослідження. І Тарас Григорович Шевченко взяв участь у цих археологічних розкопках. Ось справа від мене, зліва від вас, ряд ілюстрацій, які розповідають про участь Тараса Григоровича Шевченка у цих дослідженнях. Згадується про те, що інтерес до курганів, до могил з'явився у Шевченка давно, ще в юності, у дитинстві. Він із захопленням слухав розповіді свого діда, своїх односельчан про, про козаків, про козацькі могили і вірив, що у курганах поховані загиблі в бою козаки. Але коли він уже попрацював на археологічних дослідженнях, він зрозумів, що це не так, що це набагато більш давні кургани, з набагато більш глибокою історією. Тим не менш, оцей інтерес до курганів могил, який йшов ще з дитинства, з юних років у Шевченка, він проявився в тому, що, наприклад, могили кургани у поезіях Шевченка згадуються більш як двісті разів. Бачимо ми намальовані кургани і на деяких творах образотворчого мистецтва Шевченка. Наприклад, на картині «Катерина» на задньому плані там намальований ряд курганів і на кургані розташований млин, зображений на цій картині.
І перед вами ряд замальовок Тараса Григоровича Шевченка, на яких зображені саме кургани могили. Ну, він називав їх могили, насправді це кургани. Переважна більшість курганів, які розташовані на території України, а це десятки тисяч курганів, вони починають свою історію ще з глибини віків, з епохи бронзи. Найбільш такі видатні кургани залишили після себе скіфи, які свято вірили, що людина не помирає, вона просто переселяється у потойбічний світ. І тому у могилу до похованого обов'язково клали якомога більше різних, на їхню думку, корисних речей, значимих речей. Тут на цій невеличкій виставці ви можете побачити малюнок Тараса Григоровича Шевченка, який зображує курган Переп'ятиха і групу курганів, яка оточує цей великий курган до початку розкопок. Також малюнки знахідок, які були виявлені під час цих розкопок. Тут не всі зображені знахідки були виявлені під час розкопок, також і коштовні предмети, це зображення золотих грифонів. І ці коштовні знахідки стали одними із перших у фондах нашого Національного музею, і вони зараз зберігаються у Музеї історичних коштовностей на території Києво-Печерської лаври, ці знахідки. Ви можете побачити на фото і пам'ятний знак, який досі височить на тому місці, де проводилися розкопки. І далі ілюстрації, які розповідають про те, наскільки значимим для Тараса Григоровича Шевченка був оцей етап участі у археологічних дослідженнях. Сучасні археологи говорять, що розкопки і решта життя. Тобто археологічні розкопки – це настільки цікаво, настільки романтично, настільки азартно, що людина, як правило, згадує про це решту життя. Це ми можемо відслідкувати і на прикладі Тараса Григоровича Шевченка. Один із малюнків, де він себе зобразив під час археологічних розкопок, називається «У липні-серпні на могилі Переп'ят». Це такий невеличкий начерк, але Шевченко зобразив себе щасливим, замріяним, як він відпочиває обабіч кургану. Якщо ви придивитесь до обрисів цього кургану, то ви зрозумієте, що на наступній ілюстрації малюнок називається «Понад Россю». Так. Там я за деревом не бачу.
Малюнок понад Россю зображує той же самий курган. Але якщо ми придивимося до дати, коли був намальований цей курган, то ми зрозуміємо, що той же самий курган Шевченко намалював, коли повернувся із заслання. Там дата тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Отже, настільки важливим, настільки ностальгічні, романтичні спогади були пов'язані з археологічними дослідженнями, що Шевченко е, має в своєму доробку один об'єкт природи і історії культури, який він намалював двічі. Це той самий курган. Це невеличке відкриття ми зробили чисто випадково. Коли ми готували чергову виставку пам'яті Шевченка до чергової річниці від дня його народження, ми просто чисто випадково помістили поруч ось ці кургани і зрозуміли, що це один і той же самий курган. У щоденнику Шевченка, який він писав на засланні, і під час повернення з заслання ми читаємо: «Я люблю археологію, я поважаю людей, які присвятили себе цій таємничій матері історії». Оце визначення матір історії щодо археології, воно було дуже прогресивним для свого часу, і Шевченка ставить вище від інших істориків, які займалися наукою на той час. Шевченко досить серйозно займався історико-краєзнавчими, археологічними дослідженнями, працюючи у археографічній комісії. Він писав так звані археологічні замітки, у яких описував пам'ятки археології, які зустрічалися на його шляху. Так, у його археологічних замітках ми читаємо, що в п'яти верстах від Переяслава по Київській дорозі розташовані три могили високі, які називаються Трибратні могили. Також по Золотоніській дорозі сім, за сім верст розташована могила, яка називається Богданова могила. І потім вже в його поезіях ми зустрічаємо, що він використовує ось ці свої археологічні замітки, які мають в тому числі наукову цінність, він використовує їх у своїх поезіях. Собор Мазепин сяє біліє, батька могила, батька Богдана могила мріє, над київським шляхом верби похилі, три братні давні кургани вкрили. Хто з Черкас і часто їздить на Київ, зверніть увагу по дорозі на Переяслав, по ліву руку, там ці три братні кургани й досі знаходяться. Ще описані, можна сказати, оспівані Тарасом Григоровичем Шевченком. Дуже багато є замальовок, які мають історико-культурну цінність, особливо ті, де зображені археологічні, архітектурні пам'ятки, яких уже, на жаль, не існує, або вони дійшли до нас у зміненому вигляді.
Особливо хотілося б відмітити малюнок Шевченка Межигірський монастир. Нічого не залишилося на місці колись величного козацького монастиря. Зберігся він, зображення, в тому числі вимальовані непогано архітектурні деталі, збереглися на малюнку Тараса Григоровича Шевченка. І якщо колись надумають відновити Межигірський монастир, то, звичайно, саме малюнок Шевченка стан-, буде становити головну основу такої реконструкції. Ми всі дуже добре знаємо Мотронинський монастир і знаємо Троїцьку церкву кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Але мало хто згадує невеличку дерев'яну церкву, яка там проіснувала до тисяча дев'ятсот сорок третього року, загинула в роки фашистської окупації. Місцеві жителі розказали, що німці розстріляли з танків цю церкву, і навіть там були жертви серед населення, тому що якраз молитва в цей час відбувалася. І ця церква ем, згоріла, її не існує. Якщо надумають відновити, то тільки на малюнку Шевченка вона збереглася. Також тільки на малюнку Шевченка збереглися обриси Чигиринського дівочого монастиря, який був знищений, повністю зруйнований в роки громадянської війни, а чорниці по-звірячому закатовані червоними бандитами. Цікаві малюнки, які стосуються і Суботівської церкви, і Суботівських хрестів, і краєвиду на Чигирин. Завжди проїжджаючи між Суботовим і Чигирином, можна кинути погляд і порівняти малюнок Шевченка і сучасний вигляд. Так як ми з Черкас і Черкаського обласного краєзнавчого музею, то нас, звичайно, цікавить, що намалював Шевченко у Черкасах. А він тут намалював невеличкий краєвид, який зображує Черкаську митницю. Нині вона вже зовсім переінакшена, перебудована, частково затоплена, частково там сучасні будівлі. От на малюнку Шевченка можемо побачити, яким був краєвид у середині дев'ятнадцятого століття. І дослідники Черкаської старовини Дмитро Куштан та Валерій Ластовський буквально ось у цьому році зробили висновок, що невеличка капличка намальована теж у Черкасах, на місці Черкаського замку, який був зруйнований у роки Гайдамаччини під час Коліївського повстання у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Як бачите, ця капличка, ну, її, звичайно, можна відновити, але, на мій погляд, Тут не тільки історико-культурна цінність цього малюночка, а і він має таку мистецьку, надзвичайно велику емоційну силу, тому що, здавалося б, невеличка така будівля несе в собі і печаль, і ностальгію, і якісь трагічні спогади. І оцей похилий хрест, він дуже багато про що говорить. Є ще одна архітектурна пам'ятка, яка збереглася тільки на малюнку Шевченка. Це синагога. Це найбільш імовірно синагога із Зінькова на Хмельнич... на Хмельниччині. І якщо це дійсно так, то моторошно згадати про долю вірян цієї синагоги. У роки фашистської окупації всі непрацездатні іудеї були розстріляні, а ті, що могли пересуватися, їх три з половиною тисячі людей, їх загнали у фосфатні шахти на околицях міста, підірвали входи і замурували. Місцеві жителі розповідали, що прийшов, коли вже визволили, підійшов офіцер, єврей, який прийшов з нашими військами, він довго вигукував, бо він був з цього місця, але ніхто не обізвався. От такі історії пов'язані із архітектурними і історичними пам'ятками, які зображені на малюнках Шевченка. Не покинув малювати пам'ятки Шевченко і коли його відправили на заслання. Він там працював в описовій експедиції Аральського моря, у експедиції у гори Каратау. Це була географічна експедиція, топографічна експедиція. Але так як керівниками цієї експедиції були люди досить грамотні, які розуміли талант Шевченка і використовували на повну його здібності як художника, то вони йому, звичайно, дозволяли і малювати, хоча була накладена заборона. І тут ми бачимо декілька автопортрет Шевченка під час заслання, також замальовка, де він себе зобразив, як він працює художником-замальовщиком, і ряд його малюнків, які мають історико-культурну цінність уже для минувшини Казахстану, бо тут зображені архітектурні історичні пам'ятки, яких зараз уже не існує. Ну, ось це те, що я, чим я хотіла з вами поділитися, такими нашими невеличкими відкриттями, які стосуються археологічної і історико-краєзнавчої діяльності Шевченка. І нам, звичайно, дуже приємно, як археологам, що ми можемо Шевченка долучити до археологічного братства. І ось п'ятнадцятого серпня ми будемо відзначати Всеукраїнський день археолога. І можна відзначати, вітати і Шевченка в цей день, тому що він, так як він працював на археологічних розкопках, то його теж можна вважати археологом. Якщо, я вам дуже дякую за увагу, надіюсь, що вам це цікаво було послухати. І якщо до мене є, які, є якісь запитання, будь ласка. Дякую за увагу.